двадцять шосте листопада. Слава несе загрозу. Люди, які стають символами рухів та ідей, відчувають в цьому глибоку психологічну потребу. Ми, члени А А, не сумніваємося в цьому, але ми повинні тверезо враховувати той факт, що завжди перебувати на виду ризиковано, особливо для нас. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто вісімдесят один. Як видужуючий алкоголік, я повинен намагатись застосовувати на практиці принципи програми А А, засновані на чесності, правдивості і смиренності. Коли я пив, я завжди прагнув бути на виду. Тепер, коли я усвідомлюю минулі помилки і колишню відсутність цілісності моєї особистості, для мене було б нечесним прагнути до слави, навіть маючи перед собою таку благородну мету поширювати ідеї А А. Але ж популярність, якою користується товариство, і дива, які воно творить з людьми, набагато більше говорить на його користь. Чому б не дозволити оточуючим самостійно оцінити ті зміни, котрі відбулися в нас завдяки А А? Це стане набагато ефективнішою рекомендацією товариства, ніж та, яку я можу дати сам.